Сьогодні крізь вікно в Америку. Благодійники допомагають малозабезпеченим родинам зібрати дітей в школу.
Я погано уявляла собі, скільком дітям треба шкільне приладдя, скільки родин не можуть цього купити.
Студенти спонукають школярів розвивати уяву та нестандартно мислити.
Цей проект покликаний розбудити та дати поштовх уяві дітей. Він дає їм можливість побачити, на що вони здатні.
Пором – символ минулого, досі з'єднує мешканців по обидва боки річки Потомак.
Я люблю пором. Таке відчуття, ніби повертаєшся у минуле.
Дагеротипія. Американські вчені об'єднали зусилля, аби зберегти історичні знімки.
Вони виблискують, а зображення на них майже тривимірне. Виникає бажання увійти у нього.
Гавайська гітара – маленький веселий інструмент, переживає чергову хвилю популярності.
Я люблю укулеле, адже можу грати веселі пісні.
Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Мільйони школярів по всьому світу повернулися за шкільні парти. Початок навчального року для батьків асоціюється з додатковими витратами. Цього року пересічна американська родина витратила понад $630, аби відправити дітей до школи. Загалом майже 27 мільярдів доларів. Більшість цих витрат пов'язані з купівлею дорогої електроніки, яка стала невід'ємною частиною навчального процесу. Однак є родини, у яких не вистачає грошей навіть на традиційні зошити, олівці та лінійки. На допомогу таким сім'ям приходять благодійні організації. Одна з них, «Діти в першу чергу», утворилась 18 років тому у гаражі колишньої вчительки. Сьогодні ця гуманітарна установа забезпечує шкільним приладдям дітей у різних куточках країни, розповідає Уляна Телюк.
Початок навчального року означає купівлю нового шкільного приладдя – зошитів, ручок і наплічників. Коштує це все недешево. І якщо заможні родини скаржаться на великі витрати, то малозабезпечені просто не в стані придбати для своїх дітей усе необхідне. Допомагає таким родинам Сюзан Ангерер. Робить вона це через свою організацію «Діти в першу чергу», яку заснувала кілька років тому.
We reached a limit with our organization at this point with certain number of board members, the amount of money we're able to raise.
Ми досягли нашого ліміту на цьому етапі. Разом з членами організації ми збирали гроші.
Сьюзан розуміла, що її організація здатна на більше, якщо об'єднає зусилля з іншими громадськими організаціями, а найголовніше – зі самими школами. Першим відгукнувся Джей Геренд з адміністрації шкіл округу Ферфакс у Вірджинії і погодився координувати роботу.
The goal here is let them keep their passion.
Наша мета – підтримати зусилля громадських організацій і не втручатися у їхню роботу. Навпаки, зробити процес ефективним і скоординованим.
It's all about communication.
Дженніфер Росс вважає обмін ідеями дуже корисним. Завдяки цьому, розповіла жінка, її організація «Хліб наш насушний» почала збирати не тільки шкільне приладдя, але й гроші.
Нам вдається заощадити і допомогти нужденним.
На тимчасовому складі у містечку Рестон, штат Вірджинія, волонтери відкривають коробки зі шкільним приладдям, сортують його і розпаковують для індивідуального користування. Пакунки заберуть відтак школи і розповсюдять їх серед дітей з малозабезпечених родин. Наталі Тома – одна з волонтерів.
Я погано уявляла собі, скільком дітям треба шкільне приладдя, скільки родин не можуть цього купити. Багато людей приходять сюди допомагати.
Цього року організація Сьюзан Ангерер закупила і зібрала шкільного приладдя для майже 20 тисяч школярів у 90 школах. Унікальним моментом у цьому є те, що кожна школа отримала лише те, що необхідно її учням.
Навесні кожного року ми відсилаємо анкету у кожну школу, які вони заповнюють і пересилають нам. Так що кожен отримає все те, що йому потрібно у його класі.
40% учнів цієї початкової школи отримують безкоштовне шкільне приладдя від добродійних організацій. Батьки радіють навіть більше, ніж діти.
Діти задоволені, їм не соромно було почати навчальний рік. Вони готові.
Така реакція змушує організаторів кампанії збору шкільного приладдя лише посилювати свої зусилля кожного навчального року. Уляна Телюк, Голос Америки.
А інша група благодійників допомагає дітям розвивати уяву. Загально вважається, що самоздатність нестандартно мислити є запорукою успіху у суспільстві. Щоправда, під бюджетні скорочення потрапляють в першу чергу шкільні програми, покликані розвивати у дітей вміння думати неординарно. Група студентів з Каліфорнії вже другий рік поспіль з власної ініціативи подорожує країною та дає дітям нагоду випробувати свої здібності. Нещодавно вантажівка майстерня завітала до школярів в американській столиці. Продовжує Наталія Леонова.
Діти у цьому районі Вашингтона не можуть дочекатися нагоди втілити у життя свої власні проекти.
У мережі два кінця. Один заряджений позитивно, інший негативно. Ну прям як наш мозок.
Ці діти беруть участь у програмі «Spark Track», започатковану студентами Стенфордського університету. Минулого року вони відправили у двомісячну подорож через усю країну так звану навчальну майстерню на колесах. За цей час участь у майстер-класах взяли 3000 дітей. Проекту пішов другий рік, до нього приєдналися активісти з інших каліфорнійських коледжів.
Ми хочемо навчити дітей творити та мислити, дати їм доступ до прототипів, інструментів та матеріалів і показати їм, що вони можуть все це робити, навіть якщо їх цьому не вчать у школі.
Починається майстер-клас з обговорення ідей. Потім вони створюють прототип того, що мріють побудувати.
Я створив літаючого циклопа. Мені дуже сподобалось робити щось нове та вчитися, вчитися вираховувати, а відтак вже робити. Тепер я знаю, як працює електрика.
Звичайно, ми не робимо усе ідеально. Ми ж не професійні дизайнери чи інженери. Але у рамках програми ми намагаємось навчити дітей чомусь, на нашу думку, важливому – мислити творчо та не боятися помилок.
Тут діти можуть поуправляти легороботами. Також вони можуть випробувати і високотехнологічні інструменти – лазерний ніж, тривимірний принтер. У їх розпорядженні і традиційне приладдя.
Це все дуже цікаво. До того я навіть не знала, наприклад, як відбувається вібрація. Мені тут дуже сподобалось, а це взагалі супермашина.
Стеля майстерні на колесах повністю укрита нотатками, які документують кожну модель, створену учасниками програми. У столиці майстерню приймала неприбуткова організація FabLab.
Цей проект покликаний розбудити та дати поштовх уяві дітей. Він дає їм можливість побачити, на що вони здатні.
Команда «Спартрак» не тільки вчить своїх підопічних, вони і самі отримують неоцінений досвід.
Я навчилась працювати з дітьми. Багато дітей були готові все кинути, але згодом завершали свої проекти. Такий приклад надихає.
Частину витрат програми покриває компанія Kickstarter – веб-сторінка, яка допомагає зібрати кошти від компаній та приватних осіб на креативні проекти. Бути в дорозі 2 місяці поспіль важко, погоджуються волонтери. Але жоден з них не відмовився долучитись до наступної подорожі. Наталія Леонова, «Голос Америки».
За 2 місяці студенти відвідали 14 великих міст США, починаючи від Лос-Анджелесу на самому заході країни, закінчуючи Бостоном на сході. Подивитися цей сюжет та програму «Вiкно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голосus.us.
Свого часу провідним засобом пересування через американські річки та озера були пороми. У наш час їх залишилось небагато. Пороми продовжують перевозити автомобілі та пасажирів, як правило, у місцях, де будувати мости або ж неможливо, або економічно невигідно. Щоправда, таких залишається все менше. Колись на річці Потомак, що протікає через Вашингтон, працювало понад 100 поромів. На сьогодні залишився лише один, який з'єднує штати Меріленд та Вірджинія, пояснює Руслан Петричка.
Субота ранок. Легкові автомашини заїжджають на пором під пильним наглядом капітана. Потім в'їжджають велосипедисти. Скотт Лейк та його друзі зібралися на тренування з триборства.
Я люблю пором. Таке відчуття, ніби повертаєшся у минуле. Приємно побувати на річці, а заодно скоротити відстань до місця призначення.
У цьому є щось ностальгічне. Це не новизна, це старий пором, який виконує свою роботу.
Уперше пором на цьому місці запрацював у 1786 році. Здебільшого його використовували як засіб сполучення через річку Потомак між штатами Мериленд та Вірджинія. А коли почалася громадянська війна, пором став транзитним пунктом для військ. Про славне бойове минуле нагадує назва судна, яке носить ім'я генерала Джубала Ерлі, командира конфедераційних військ. З 18 століття пором поміняв кілька господарів, але з 1946-го у нього є постійний власник – родина Браунів.
Мій батько повернувся з Другої світової війни і разом з друзями придбав права на володіння поромом. У 1972 році, коли я повернувся з армії, мене попросили перебрати справу. Я не дуже хотів, але погодився робити це протягом року. Так і почалося. Роботи ставало все більше і більше.
Із зростанням навантаження збільшувався і розмір порому. Спочатку судно вміщувало 3 автомашини. Після укріплення його сталевими плитами стали перевозити 15 авто. Тепер пором переправляє 24 автомобілі. Цей єдиний пором, який працює на річці Потомак, є популярним засобом пересування для місцевих мешканців.
Менша завантаженість, менше головного болю. Я щодня користуюсь поромом, добираюсь так на роботу. Я це роблю вже 8 років.
Звичайно, я можу швидше дістатися, куди мені потрібно. Та й це приємна подорож.
Ціна, кажуть пасажири, так само досить доступна – $5 в одну сторону або $8 в обидва боки. Девід Пірс та ще 3 капітани перевозять пасажирів щодня, круглий рік. Працюють у кілька змін, що починаються о 5 ранку і закінчуються о 23 годині.
Хотілося б, щоб маршрут був довший, не 3,5 хвилини. Відповідальності на нас лежить чимало. Треба стежити за річкою, за причалом, треба збирати гроші за переїзд і встигнути це зробити до того, як ми прибудемо на другу сторону.
Хіба що поблизу буде збудований великий міст. На сьогодні пором залишається єдиним шляхом сполучення через річку Потомак у цьому місці. Руслан Петричка, Голос Америки.
Незадовго перед тим, як з'явилась фотографія, закарбувати щось на пам'ять можна було за допомогою камери та процесу, що називався дагеротипія. Цей винайдений французьким художником спосіб відкрив можливість механічно отримувати зображення. Складний хімічний процес, однак, дозволяв зробити лише один екземпляр портрету. Витіснені більш зручним процесом фотографії з негативів, знімки, зроблені на посріблених мідних пластинах, з часом зникли. Але ці фотографії становлять історичну цінність. Для збереження таких цінних знімків науковці Смітсонівського інституту об'єднали зусилля з фізиками з Національної лабораторії «Аргон». З подробицями Олексій Кузьменко.
Жінка, зображена на цій мідній пластинці, датованій серединою 19 століття, напевне, була підлітком у час, коли відбулася зйомка.
Тоді вперше з'явилася можливість піти у студію, зробити портрет, який можна було б повісити на помітному місці та вихвалятись.
Чимало таких дагеротипів, популярних серед колекціонерів, пройшли через руки Даніеля Вайнберга з книгарні Авраама Лінкольна у Чикаго.
Вони виблискують, а зображення на них майже тривимірне, виникає бажання увійти у нього.
Дагеротипи створювались у єдиному примірнику. Негативів, які дозволили нескінченно передруковувати пізніші паперові знімки, ще не було. Дагеротипи винайшов француз Луї Дагер, але саме у США вони здобули феноменальну популярність та поширення.
Америка полюбила дагеротипи, і саме тут їх збереглось найбільше.
Дагеротипія захопила Америку. За 20 років тут було зроблено тисячі, сотні тисяч зображень.
Чимало найбільш культурно значущих дагеротипів тепер зберігаються у Смітсонівському інституті та бібліотеці Конгресу. Серед них і таємниче зображення молодої жінки, яку дослідники називають Клара.
Ми не знаємо, як її звали, звідки вона, хто її родичі.
Натомість відомо, що зображення вже сипляться від старості. Дагеротипи необхідно якимось чином зберегти для майбутнього.
Зображення на поверхні утворюють наночастинки, які особливим чином розсіюють світло. Це у чомусь подібно на сьогоднішні технології. Виходить, що дагеротипісти минулого несвідомо працювали з нанотехнологіями.
Цим об'єктам майже 200 років. Тоді не існувало ні концепції нанотехнологій, ні навіть слова такого.
Фізик Волкер Роуз працює з Едом Вічензі у Національній лабораторії «Аргон». Вони досліджують дагеротипи за допомогою рентгенівського випромінювання.
Ми можемо фокусувати рентген на крихітних ділянках і зазирнути глибоко у структуру матеріалу.
Технологія, яка тут існує, дозволяє мені вивчати ранні стадії розпаду дагеротипів. Вони вразливі до корозії, тож, щоб зберегти їх, потрібно дослідити хімічні процеси, які у них відбуваються.
Вічензі сподівається, що його зусилля допоможуть історикам, реставраторам та колекціонерам зберегти дагеротипи для майбутніх поколінь, щоб і вони могли побачити, яким було життя у 19 сторіччі, та ще й очима тодішніх фотографів. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Гавайська гітара – маленький чотириструнний інструмент, що народився на мальовничих Гавайських островах у Тихому океані. Укулела, як називають інструмент на його батьківщині, у довільному перекладі означає «стрибаюча блоха». Саме через її маленький розмір та завжди веселу тональність чимало людей не сприймають гавайську гітару серйозно. Між тим, прихильники укулеле стверджують, що це повноцінний інструмент, придатний для застосування у всіх жанрах музики, окрім сумного. Ось вже кілька років поспіль в одному з творчих центрів неподалік Вашингтона відбувається фестиваль гавайської гітари та курси гри на укулеле. Геррі Картер разом з сином Меттью вдосконалюють мистецтво гри на укулеле. Грати на гавайській гітарі вони почали 4 роки тому.
Укулеле – веселий інструмент. Мені подобається на ньому грати.
Гра дозволяє мені провести більше часу з сином за спільним заняттям. Я це дуже ціную.
Картери разом з багатьма іншими шанувальниками гавайської гітари провели кілька днів на курсах, які щороку організовують у творчому центрі Стратсмор у передмісті столиці. 14-річний Джонатан Малкс почав грати лише рік тому і вже складає власні пісні.
Це дуже щасливий інструмент, і можна швидко навчитися грати досить складні пісні.
Укулеле популярний завдяки репутації інструмента, на якому відносно легко навчитися грати. Джулі Сігел – початківець.
Ви можете навчитися грати елементарну пісню за 2 хвилини. Простий чотириструнний інструмент, і це приваблює.
Гавайська гітара доступна для всіх. П'ятирічна Еліс Бредлі почала грати, коли їй було лише 3 роки.
Я люблю укулеле, адже можу грати веселі пісні.
А восьмирічна Йоко Кона вперше взяла в руки гавайську гітару лише кілька днів тому.
Ця маленька гітара звучить дуже класно.
Цей інструмент – прямий нащадок гітар, які завезли на Гавайські острови емігранти з Португалії наприкінці 19 століття.
З того часу укулеле стало невід'ємною частиною гавайської культури. З часом інструмент з'явився у Сполучених Штатах, де, за словами організатора фестивалю Кейсі Фінк, останні 10 років переживає черговий сплеск популярності.
There have been sprouts all over the country and really all over the world of people who have started adapting the ukulele styles of music.
По всій країні, навіть навколо світу, виникають групи людей, які застосовують укулеле у різних жанрах музики.
Марк Реверсон особисто демонструє, як гавайську гітару можна пристосувати практично до будь-якого стилю музики.
На укулеле не можна грати сумних пісень. Ця гітара несе світло і радість у світ.
Кевін Ренк також прийшов на курси. Він каже, що пересічний слухач не сприймає укулеле серйозно через розмір інструменту.
Чимало людей сприймають його як іграшку, але коли чують, починають усвідомлювати, що це серйозний інструмент.
Серйозний інструмент, що викликає усмішку. Гавайські гітари роблять з червоного дерева. Вони рідко більше, ніж 60 сантиметрів у довжину. На цьому у нас на сьогодні все. Подивитись програму «Вiкно в Америку» у повному обсязі чи окремі сюжети ви можете у будь-який час на нашій веб-сторінці за адресою голос.us.us. Приєднуйтесь також до сторінки нашої щоденної інформаційної програми «Час-тайм» у соціальній мережі Facebook. Дякуємо за увагу до програм «Голосу Америки». Наступний раз «Вiкно в Америку» з'явиться в ефірі рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення!